Всім добрий день, хлопці. Сьогодні у нас е, таке незвичайне відео. Е, відео, як ви зрозуміли з назви, називається «Володар трофеїв». Е, сьогодні я хотів би взяти невеличке інтерв'ю у свого давнішнього друга, колеги по риболовлі, професіонала у Аркадія. Е, Інтерв'ю, хлопці, буде коротеньке. Зроблю невеличке опитування, запитаю Аркадія, він мені дасть якісь свої відповіді, може свою пораду, що стосується до рибної ловлі. Ну і так розпочинаємо. Володар трофеїв. Інтерв'ю від Аркадія. Добрий день, Аркадій.
Добрый день.
Е, ну, е, перше я хотів би вас запитати, як ваш настрій?
Э, Настрой хороший, потому что э, и рыбалка сегодня хорошая, хороший улов. Так что настроение нормальне.
Тому що ви на рибалці і все у вас сьогодні взагалі добре вийшло, добре.
Так, і відпочити, і спіймати.
Деякі трофеї, екземпляри. Ну ви вже маєте, я так зрозумів.
Да, есть.
Пан Аркадій, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, нашим підписчикам YouTube каналу, яким чином і як давно ви вже е, в рибаках? Як давно ви рибалите? З якого е, періоду? Вашого життєвого періоду? Як давно це стало?
Ну,
Скільки вам було років, коли перший раз прийшли на воду?
а, <laughs> первый раз на, на воду, это было где-то лет восемь, наверное. А, понравилось. Почувствовал, что это мое. Ну, а потом, потом почалась рибалка у мене.
Все, все потім пішло само, за, само по собі, так?
Да. Так, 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 так.
Ясно. Який самий найвеликий трофей е, у вас був за ваш це весь період рибалки?
Самый великий трофей, <laughs> это, наверное, тот, который ушел. Вот это был самый большой. А так здесь, на этой речке в Влтаве, э, семь килограмм.
Це як риба, як назвав?
Это, это семи, семикилограммовый карп был.
Короп, да?
Да, это был короп.
Ну, серйозний варіант, серйозний варіант. А в мене є такий е, один знайомий, він е, також дивиться мої YouTube відео, е, Андрій Васильович. І от Андрій Васильович, е, <laughs> аби я запитав, е, який трофей самий великий ви спіймали, то Андрій Васильович е, взагалі отак дає відповідь. А наші великі трофеї будуть попереду. <laughs> Тобто ті, які ми не спіймали. Ну, в принципі, ви так і дали відповідь.
Ну, може, ще і попереду великий трофей. То подивимося.
Може, все може бути.
Ну,
Ну, а зараз, шановні глядачі, я би хотів вам Показати таку підборку відео, таку, як кажуть, інформативну, цікаву музичну підборку за весь період кар'єри, рибної кар'єри Аркадія, ті трофеї, які він спіймав. Як кажуть, відео наше і вийшло під назвою «Володар трофеїв». Були великі, були маленькі, але це позитивне відео, як кажуть, гарний настрій я бачу і в Аркадія, і у вас, шановні підписчики.
Громко сказано. Володар трофеев.
Громко сказано, але діло зроблено. Все зараз ви побачите самі. І так, на моєму YouTube каналі представляє володар трофеїв пан Аркадій. Покльовка у Аркадія.
А, это вот этот, это, подожди. Не, это белый амур.
Білий амур.
Походу.
Ну, почекай, я приближу камеру.
Ну, как он резкий. Подожди.
Подсаку подать.
Смотри, что за рыба. Непонятно.
Амур.
Подай, пожалуйста.
Это амур, по-моєму.
Смотри, какая морда у него.
Вітаємо тебе, Аркадій.
Дай, пожалуйста.
Аркадій взяв нормальну рибу. Ми його вітаємо.
Интересно, что за рыба?
Ну, традиційний селфі, Аркадій. Дивимось у кадр, дивимось у камеру і рибку. Вітаємо вас.
Смотри, какой у него глаз.
Доброго ранку, пан Аркадій.
Доброго ранку, доброго ранку.
Ну що, півгодини пройшло.
Да, прошло, да, я бросал на воблер.
Ага, щось було, не було у вас.
Не, пока мясне тишина.
На воблер це ви на хищника, да?
На хищника бросал, да, но что-то тоже тишина.
А ну, який у вас воблер?
Вот.
Це рапала чи який, я не знаю. Ну, хороший.
Ну, полметра, полметра под водой плавает.
Ага, понятно. І так, ми завітали до Аркадія в гості. З вашого дозволу, пан Аркадій, продемонструю ваші сигналізатори клювання. Можна?
Будь ласка.
Добре, дякую. Ось такими бобенчиками користується пан Аркадій. Коли клює риба, їх дуже добре чуть. Вони видають звук. Тобто цими сигналізаторами клювання дуже зручно рибалити у темні часи. Тобто у повну темряву, коли нічого не видно, ти чуєш, ти чуєш ці сигналізатори клювання. І Аркадій каже, що вони дуже чувствительні. Ось так. В кожного рибака, в кожної рибалки свої сигналізатори клювання. Думаю, що візьме.
Ну, бачите, потягнувся за підсакою, значить, щось вже має. Рибка під берегом, рибка у підсаці. Рибку взяв. Так, зараз підемо, подивимось, що то є.
Рыбка.
Що спіймали?
Эм, густер.
Ага, це золота рибка, це перша рибка, яка відкриває сьогоднішню нашу рибалку. Це вже друга ефективна покльовка в Аркадія. Лови на кукурудзу. По-моєму, це лящ. Зараз він нам скаже.
Тут лящ на шістдесят сантиметров.
Сказав, що лящ на шістдесят сантиметрів. Підемо, подивимось цього ляща. Да, добрий лящик. Вітаємо тебе, Аркаша. Вітаємо, здоров'я тобі. Велике клювання риби у Аркадія. Зараз е- Аркадій бере, треба знімати відео. Хлопці, дивимось.
Ну, хорошо.
Хорошо потягнув. Що думаєш, короп?
Ну, судя, да.
Е, помагать тобі чи візьмеш сам? Ой-ой-ой, гля, як витворяє на воді. Я зараз показую рибу. Хороша покльовка, да, спінінг, спінінг, спінінг ледве не затягнув до води. Та ти що?
Ну, на полтора килограммчика будет, на два.
Так, перший короп. Рибалка відкрита. Аркадій відпрацьовує спінінг дугою.
Он идет волны туда-сюда.
Так, ось бачу рибу. Аркаша бере.
Ай, зараза!
Зрізав, зрізав. Але короп є, зараз спіймаємо. На мій спінінг, Аркадій спас спінінг, звісно, мокрий. Достає коропа.
Не один, так второй. Это короп, кстати.
Не один, каже, так второй. Ось тобі дика рибалка, відео супер. Спінінг потягнуло до води, поки я знімав Аркадія, тут пішла масута. Коротше, помагаю брати коропа. Рибалка відкрита, знімаємо розміри, продовжуємо рибалити. Коропа пішли. Аркадія покльовка. Щось достає.
Маю трофей. У Аркадія потужна покльовка. Не знаю, бере спінінг дугою. Дивимося, що він візьме. Сьогодні масовий жор е, коропа. Короп пішов в берег. Ляща було мало, ну а коропа б'ють. Допоможемо Аркадію. Допоможемо Аркадію брати рибу. Зеркальний короп, красоте. Супер. Робимо обов'язково селфі. Під два з половиною кілограма, зеркальний короп. Ну, реальний красень. Зараз Аркадій прийде на камеру, покаже свій трофей. Робимо селфі. Вітаємо Аркадія. Продовжується наша рибалка. Ось такий красень. Вітаємо тебе, Аркадій, молодець. Давай розміри, продовжуємо рибу ловити. <laughs> Смішно, хлопці, у Аркадія спінінг у воду пішов. Ой. Коротше, є реальна покльовка, я не знаю, що. Та що так хороше я побачив. Ну, спінінг у воду, он <laughs> опять по колено мокрий. Наші спінінги просто затягують воду. При тому, що фрикціони спущені, риба б'є дуже сильно і <laughs> фрикціон не встигає срабатувати. Коротше, він ривком тяне. Так, піду знімати рибу. Дивіться. Коротше, Аркадій витягує коропа, каже, дуже реальний трофей. Наверное, буде зараз в воду заходить, йому вже терять нечего, Аркадій вже мокрий. А короп пішов на мої спінінги, наверное, зараз запутається, не знаю. Ну, що буде, то буде, але треба взяти. Ти диви, як сматує льоску. Хороший екземпляр, трофейний. Ох ти, я вижу його. Ну, солідний варіант. Робимо селфі. Вітаємо Аркадія. Знімаються розміри. Бере Аркадія рибу, каже лящ. Зараз подивимось, чи лящ, чи не лящ.
Да, лящик. Молодець, взяв, відпрацював. Забирає ляща у садочок. Аркадій вирішив відпустити лящика. Відпускає. У Аркадія клюнула. Біжим, знімаємо.
Какой-то ёршик. Или ершик, или ежик. <laughs>
Клюнула, Аркадій.
Да что-то клюнуло, да, на червя. Идет слабенько так, ну, может, грамм на триста, не знаю, что-то. Но все равно приятно. Ух ты, ну не лящик. Я?
Так, у Аркадія покльовка.
Ничего себе, какой он бешеный.
Лящ. Ми вас вітаємо з відкриттям риболовного сезону двадцять двадцять три. Селфі.
Начало положено, начало положено.
Робимо, робимо селфі, Аркаша.
Сейчас делаем селфи. Так, а? Ой. Тише, тише, тише. <laughs> Хватит плавать. Вот.
Ми вас вітаємо з відкриттям риболовного сезону. Наконець-то приїхав Аркадій. Он сидить Аркадій. Розпочинає рибну ловлю, ну а я продовжую рибачити.
Хороший лящик. Ого, какой кабанчик. Ничего себе. Слушай, какая торпеда. Лохнесское чудовище поймано.
А ну показуй.
Слушай, ну здоровый.
Большой лящ?
Да? Реально такой. Еще таких пара штук и надо уже домой идти.
Это точно.
Ну такой, знаешь,
Делаем селфи, показуй улов.
такой вот.
Наступне клювання. Щось тягне Аркадій. Зараз подивимось, що він витягне.
Не, не, не лящ.
Не лящ? Аркадій каже, що це може бути не лящ. Карася взяв.
Так, так, подожди. Так. Не, ну, не, это и не карась, и не карп. <laughs> Представляешь?
Ну давай показуй на камеру, що то є.
Я не знаю, что он.
А, это может белый амур, кстати.
Да, похоже, це амур. Я здалека теж не бачу.
Потому что у него оперение красное, смотри. Ну да.
Амур, оказується, може літати.
Да. У него оперение красное. Смотри.
Угу.
Он был амур. Да? Ну не карп. Да, амур это.
Хороша риба. Ми вас вітаємо.
Да.
Переверни вверх ногами.
А вот так.
Селфі.
Привет.
Привіт, привіт. Додаємо до садка. Міряємо та даємо до садочка. Хлопці, перше відкриття рибалки, перше клювання риби. У Аркадія потужний, потужна покльовка. Це треба зафіксувати. Аркадій дуже радий, тому що він сказав, сьогодні закриття сезону, і він хотів би, і він хотів би закрити сезон з посмішкою на обличчі. Зараз знімаємо, фіксуємо все на відео. Вітаємо вас, друже. Ще не видно риби, але вона є. На кукурудзу? Ну то є короп, не?
სად წაგიყვანო ქალაო, რომელი მხარეს ჯობია, აბასთუმანი ვახმარო, თბილისი ყველას ჯობია.
Відкриття рибалки, короп.
აბასთუმანი ვახმარო, თბილისი ყველას ჯობია.
Ми вас вітаємо, Аркадій. Хе-хе-хе. Спіймав Аркадій лисака, значить, робить розміри. Вага, метраж, все як положено. Ось хлопці не зазря прийшли. Ось такий гарний красень лисак.
Пять, пять, пять восемьсот.
Сколько? пять восемьсот.
Берем домой.
Берем рыбу домой. Ну, давайте делаем селфи.
Давай.
пять килограмм восемьсот грамм. Перша риба у Аркадия. <laughs>
За, за два месяца.
За два месяца простоя. Вау, красавчик. Мы вас поздравляем, Аркаша.
Я рад.
Молодець. Ранок, хлопці, Аркаша взяв побідний трофей, це сто процентів. Дай Бог Аркадію здоров'я. Зараз беремо рибу. Ох, який бурун, Аркаша. Это п'ять кілограм. Помалу, Аркадій. Мальок, да?
Может, осетрина. Может,
Може, може, може. Аркаша, вітаю тебе. Ти чемпіон этого сезону. Помалу. На себе бери. Давай, давай, давай. Сюда еще. Подводи, подводи. Коробчук. Сюда. Тяни, тяни сюда. Хороший, Аркадий, на себя подматывай. Веди на меня. Давай, давай, аккуратно. Супер. Все. Ну-ка.
ну, такое сам.
Три, три двести, три с половиной. Звоним.
No, to je jako aspoň.
Не началось.
Йо, четвірка, ежели один кіло, ровно три.
No, no, tři, no. Tři. No to je furt plus minus všechno stejný.
Arkádi a Valentinu. Vzali tři ryby, osm kilo.
Ура!
Gratulace. Gratulace.
čtyři kila
Párečky. No. Tak a první místo.
Hezky. A naspal nejvíc, vole.
A první místo i s nejtěžší rybou bodovanou, tak je David a
Вот они, вкус победителя. Настоящие победители.
čtrnáct celých šest kilo. Gratulace.
Ну і наприкінці нашого відео е, я би хотів вас запитати, Аркадій, що би ви е, могли побажати від себе, як від професіонала е, в цій справі, е, рибакам-початківцям, від вашого серця, що б ви побажали нашим майбутнім рибакам та рибачкам?
Если к рыбалке касается здесь, в городе, например, в Чехии, да, или в этом городе, на этой речке, то а, рыб- рыбу ловить, ну, не так уже и сложно. Но самое главное, это выучить вот эту книгу.
Вот. Выучить эту книгу. И по этой книге вы уже можете ловить, потому что здесь ходят инспектора, и пощады от них не будет. Это я могу как бы порекомендовать, чтобы эту книгу хорошо изучили, прежде чем прийти сюда на речку. Или там на любое озеро, без разницы.
Дякую, дякую вам. Ну, а я вам бажаю, Аркадій, е, міцного здоров'я, попереду великих трофеїв. І як ми, рибаки, кажемо, не хвоста, не луски. З Богом! Здоров'я вам!